Паузу в чемпіонаті заповнили контрольною грою з командою юнаків, хлопців. Суперник оказався міцним, місцями гра була навіть жорстока. В цілому ми виповнили план на гру.
Оля, здорово, здорово борешься, молодец!
Ми побачили тактичний малюнок, ми побачили командні і групові дії дівчат при достатньо жорсткому пресингу і боротьбі з хлопцями. Ну і важливо було в психологічному аспекті перемогу одержати. Це придасть впевненості дівчатам перед грою з Колосом Ковалівкою.
Правильно, правильно. Диан, не теряй игрока.
Гра видалася в чомусь важкою, тому що хлопці хоч і молоді, але вони фізично десь сильніші, ніж ми, а ми технічніше, мабуть, сильніше були. Але все ж таки рахунок на нашу користь. В товариських іграх нам також приємно забивати голи. Мій гол став такою логічною крапкою, завершенням. Поставив крапку в цій грі, ми перемогли. Сподіваюся, що ми заб'ємо ще таких голів дуже багато і в чемпіонаті також.
На жаль, цього тижня у нас не було гри, у нас мала бути кубкова, але Дніпро знялося, тому для того, щоб не втрачати тонус, тренерський штаб вирішив дати нам зіграти товариську гру. Ми намагалися наігрувати і показувати те, що тренери хочуть бачити від нас в майбутньому в чемпіонаті.